Привіт, друзі! Мої шанування! І сьогодні я вам розкажу про місто, представляти якого особливо й не треба. Його, як і Берлін, знають практично усі. Отож, Потсдам – столиця землі Бранденбург. Потсдам було засновано у X столітті на місці села Славік балтійськими слов'янами. І воно, це поселення, отримало назву, слов'янську назву Подступім або Поступімі. Перша згадка про місто відноситься до 993 року, коли імператор Отон III дарував ці землі Квінденбурзькому абатству, яким тоді керувала його тітка Матильда. До 1317 року Потсдам згадується як невеличке місто. Міські ж права він отримав у 1345 році. Територія навколо Потсдаму демонструє ознаки поселення ще з часів бронзової доби. Пізніше ця земля була частиною Великої Німеччини, яку описував Тацит. А після великого переселення німецьких народів сюди потрапили слов'яни. І, як я вже згадував, вони й заснували місто Потсдам. Точніше, Поступімі. Будучи безперервним володінням Гогенцоллернів із 1415 року, Потсдам став відомим, коли у 1660 році його обрали як мисливську резиденцію Фрідріха Вільгельма І та курфюрста Бранденбурга. А це було ядро могутньої держави, яка згодом стала королівством Прусія. Пізніше тут було розташовано пруський гарнізон та побудовано казарми та гарнізонну церкву, про яку на цьому каналі є окреме відео. Після Потсдамського едикту 1685 року місто стало центром європейської імміграції. Його релігійна свобода приваблювала вихідців із Франції, зокрема гугенотів, з Росії, Нідерландів, Богемії. Едикт прискорив зростання населення та відновлення економіки. Пізніше місто стало повноцінною резиденцією пруської королівської родини. У 1815 році, після утворення провінції Бранденбург, Потсдам став її столицею і був такою аж до 1918 року. За виключенням періоду між 1827 та 1843 роками, коли столицею провінції був Берлін.
До речі, після 1918 року столицею знову став, звичайно, Берлін, вічний конкурент. На той час провінція складалася із двох губернаторств, які були названі на честь своїх столиць, тобто губернаторство Потсдам та губернаторство Франкфурт зі столицею у місті Франкфурт на Одері. Пруська помпезність та пишність, спадщина видатних архітекторів та вчених, військовий центр під час холодної війни. Потсдам пропонує захоплюючі прогулянки культурою та історією. 300 років тому Потсдам перетворився на одне з найрозкішніших королівських міст Європи. Пруські королі створили барокову мрію у Потсдамі та околицях, будуючи грандіозні пам'ятники класицизму. Парки Потсдама займають близько 500 гектарів, а у тих парках зведено близько 150 будівель, які датовані початком 18 та початком 20 століть. Вони отримали статус всесвітньої спадщини ЮНЕСКО ще у 1990 році. Хорошою відправною точкою для прогулянки є площа Альтермаркт, тобто Старий ринок, що веде до церкви Святого Миколая. А там поруч парк Люстгартен, стара ратуша, музей Барберіні та реконструйоване колишнє місто. Навпроти Альтермаркт, дещо захована, лежить площа Нойермаркт. Вона вважається однією із найкраще збережених барокових площ у Європі. Прогулянка центром Потсдама здається подорожжю у часі. Ті, хто прибуває на човні або поїзді, починають прямо з місця народження міста, з площі Альтермаркт. Тут, на місці найстарішого мосту через річку Гафель, ще в ранньому середньовіччі стояв замок, який захищав торгові шляхи. Століттями площа Альтермаркт з міським палацом та церквою Святого Миколая і старою ратушею були економічним та політичним центром міста. Площа була перепланована Фрідріхом Великим на римський манер. Величезний купол церкви Святого Миколая разом із вежами гарнізонної церкви та церкви Хейлінгест характеризували силует міста. Із 1997 року на місці церкви Хейлінгест стоїть архітектурно складна сучасна будівля, а Глокеншпіль є нагадуванням про гарнізонну церкву, яку було знесено у 1968 році.
Нині її реконструюють коштом церкви та приватних спонсорів. У цієї церкви надзвичайно цікава історія. Як я вже обмовився на початку, на цьому каналі про неї є окреме відео. Тому, якщо ви дивитесь це відео, то обов'язково перегляньте і те. Буквально у кількох кроках від площі Альтермаркт знаходиться парк відпочинку Люстгартен, який було відтворено з нагоди федеральної садівничої виставки у 2001 році. Колись за правління короля Фрідріха І тут муштрували солдатів. Зараз тут метушня веселих ярмарків та міських фестивалів. Але гайда на Альтермаркт. Стара ринкова площа – це центральна площа у центрі Потсдаму. І вона утворює історичний центр міста. Вибачте за тавтологію, але дійсно, з якої сторони не подивись, вона центральна. Площа складається із території навколо церкви Святого Миколая. На сьогоднішній день термін Альтермаркт стосується безпосередньо території перед храмом. Церкву було побудовано у стилі класицизму за планами Карла Фрідріха Шинкеля у 1830-1837 роках. А ось 77-метровий купол, що височіє над дахами міста, було побудовано пізніше, в період із 1843 по 1850 роки. Він дуже гарний і його дійсно видно практично з любої точки міста. Але так було не завжди. Наприкінці Другої світової війни церква була вражена під час нальоту британської авіації на Потсдам і згодом сильно пошкоджена вогнем радянської артилерії. Після багатьох років реконструкції церква була повторно освячена аж у 1981 році євангельською парафією Святого Миколая. Сьогодні вона відкрита для відвідувачів. Окрім звичайних богослужінь, у церкві також проводяться концертні заходи. Майже навпроти церкви знаходиться міський палац Потсдаму. Це була друга офіційна резиденція маркграфів та кюрфюрстів Бранденбурга, пізніше королів Прусії та німецьких імператорів. Побудовано цей палац було у період між 1662 та 1669 роками. І він став найвиразнішим, найвидатнішим прикладом фредериціанського рококо.
Під час бомбардувань союзниками 14 квітня 1945 року міський палац також був розбомблений та згорів. Хоча 83% будівельної конструкції уціліли. Однак правляча комуністична партія зруйнувала руїни у 1960 році з ідеологічних міркувань. У 1991 році на місці міського палацу почалося будівництво сучасного театру, яке спочатку планувалося ще за часів НДР. Проте, незважаючи на те, що було споруджено навіть металевий каркас, його знесли. Та почалося відновлення міського палацу. Часткова реконструкція з історичними фасадами та сучасним інтер'єром була завершена лише наприкінці 2013 року. Відтоді будівля служить для розміщення парламенту федеральної землі Бранденбург. Якщо виходити із палацу, то праворуч знаходиться музей Барберіні. Його було відкрито у 2017 році. Це художній музей Потсдаму, експозиції якого варіюються від так званих старих майстрів до сучасного мистецтва з акцентом на живописі імпресіоністів. Поруч ще один Потсдамський музей, який знаходиться у будівлі старої ратуші. Це світська будівля Паладіо, яка була побудована у середині 18 століття, який було зруйновано під час Другої світової та відновлено у першій половині 60-х років ХХ століття. Ну а мармуровий обеліск у центрі площі було реконструйовано аж у 2014-му. Отож, як бачимо, на Альтермаркт при бажанні можна застрягнути надовго. І це насправді Королівська площа. По суті, це просторове творіння Фрідріха Великого та його архітекторів другої половини XVIII століття. Зразками слугували помпезні будівлі, головним чином з Італії та Франції. Щоб детально ознайомитись з усім тим, що є на цій площі, я бачу, що дня буде мало, а у мене його нема. Тому рухаймося далі. І направлятимуся я на північ, в сторону палацу Цецилієнгоф. Але стоп! Я чуть було не пропустив ще одну дуже важливу для Потсдама та й для всієї Німеччини будівлю.
І це музей кіно. У 80-х роках ХХ століття в одній з найстаріших споруд міста у міських конюшнях, де раніше були оранжереї, створили музей кіно. І це не просто музей, а значних розмірів комплекс з кінотеатром, кіношколою та виставковими залами. Це музей німецького Голлівуду, найстарішої та найбільшої німецької кіностудії «Бабельсберг», яка була заснована ще у 1910 році. А за часів соціалізму на її місці заклали нову студію, яка називалася «Дефа». У свій час вона стала батьківщиною культових кінострічок про індіанців. Пам'ятаєте оті фільми з Гойко Мітічем? Їх знімали тут. Ну, не прямо тут, на кіностудії, яка проіснувала до 1992 року. На місці знімальних майданчиків у 1991 році було закладено кінопарк розваг. І зараз тут можна провести майже весь день, переміщуючись із павільйона в павільйон, беручи участь у зйомках та каскадерських трюках. Але потрібно зважати на те, що парк працює тільки у теплу пору року, з 23 березня до початку листопада. До речі, музей кіно працює так само, взимку у нього не потрапити. Східнонімецькі міста дуже нагадують радянські, що, в принципі, не дивно і природньо. Адже і ті, і ті будували за одним і тим самим принципом. Широкі вулиці, проспекти, парки, бульвари. Ну ось тут для прикладу, чим вам не Харків чи Кишинів? Ну, тут уже трохи відчувається чогось такого німецького. Але тут уже видно, що усучаснено. О, точка буккросінгу. Ну, це вже 100% сучасні віяння. Ви вже звернули увагу на те, що Потсдам – це місто контрастів? Ні? Зараз я вас заведу ще в одне містечко, яке може здивувати любого. І це голландський квартал. Вон там вдалині видніються ворота Науен. Вони відкривають доступ до голландського кварталу з його любовно оформленими внутрішніми двориками, кафе, нестандартними барами та галереями, де атмосфера та стиль життя міста трохи спокійніші.
Голландський квартал однаково популярний серед місцевих жителів, так і серед гостей міста. Він складається із чотирьох міських кварталів із приблизно 150 будинків з червоної цегли у голландському стилі, оштукатурених з білими швами, віконницями та частково вигнутими фронтонами. Цей збережений архітектурний ансамбль є унікальним у Європі. Його було побудовано між 1734 та 1742 роками для голландських робітників, яких привіз до Потсдама король Фрідріх Вільгельм І. Ну а зараз я на площі перед Неуенськими воротами. Як я вже казав, вони знаходяться у безпосередній близькості від голландського кварталу. Ворота є однією з найбільш ранніх споруд, побудованих на європейському континенті у стилі англійської неоготики. Це одні із трьох найстаріших міських воріт, що залишилися у Потсдамі. Їх було побудовано у 1755 році. Король свідомо обрав готичну середньовічну архітектуру, щоб надати міській брамі вигляду вищої вікової цінності. І колись за цією брамою закінчувалося місто. Ну а сьогодні ми просто покинули його історичний центр. Історичний центр то ми покинули, а ось до центру адміністративного управління тільки дісталися. Тобто передо мною зараз нова міська ратуша. Стара залишилась там, біля церкви Святого Миколая на Альтермаркті. Її так і називають: Нова ратуша, Статхаус або магістрат. Її будівництво розпочалося у 1902 році і тривало 5 років. У будівлі 478 кімнат. Попереду мене російська колонія Олександровка. Її було збудовано на прохання короля Прусії Фрідріха Вільгельма III для російських співаків із солдатського хору. Садибу було названо на честь царя Олександра І. Але я туди сьогодні навряд чи дістанусь. Попри те, що Потсдам був добряче таки розбомблений, в ньому залишилося ще досить таки багато історичних будівель. І ще одне. Він мені дуже-дуже сильно нагадує столицю Сполучених Штатів Америки. Так, Вашингтон DC. Я там ходив Я, будучи там, я так само робив там відео і так само казав, що Вашингтон дуже схожий на німецьке місто. Так воно і є. Чесне слово, у мене якесь дежавю. Вашингтон DC. І щоб не бути голословним, будь ласка, порівняйте. Центр Вашингтону дуже нагадує, ну, такі провінційні німецькі міста, як Любек, Оснабрюк. І це ми йдемо вуличками, вулицями. Це не повна миля від Капітолія. Правда, у Вашингтоні у 2023 році можна було побачити ось такі чудові картини, і то досить часто. Але повертаємося до Потсдаму. Попри жорстокі бомбардування центру міста під час Другої світової війни, палаци та парки на околицях залишилися неушкодженими. Паркова зона Потсдама – це близько 500 гектарів, на яких розміщено більш як 150 будівель. І до однієї з них я зараз направляюсь. Ага, зараз мені туди. Саме так. Цицилієнгоф, ліворуч. Йдучи парком, я зустрічаю багато цікавих архітектурних ансамблів та будівель. І нагадаю, майже кожна з них має статус об'єкту всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. І ось я й дістався до палацу Цицилієнгоф. Це остання резиденція Гогенцоллернів. Вона була побудована Вільгельмом II для сина кронпринца Вільгельма та його дружини Цецилії Мекленбург-Шверинської у 1914-1917 роках. Саме тут, у палаці Цицилієнгоф, улітку 1945 року відбулася Потсдамська мирна конференція. У ній взяли участь країни-переможці СРСР, США, Велика Британія та Франція. І якщо саме тут, у Потсдамі, у гарнізонній церкві у 1933 році своїм символічним рукостисканням Адольф Гітлер започаткував нацистську партію та нацизм, То також саме тут, у Потсдамі, чи то за іронією долі, чи то за спеціальним договором, було прийнято рішення про денацифікацію, демілітаризацію та демократизацію Німеччини. Саме тут, у цьому палаці. Зараз про Цецилієнгоф я багато розповідати не буду, тому що на цьому каналі є детальне відео, присвячене саме цьому палацу та тим подіям, які відбувалися тут. Отож, йдемо далі. А кому буде цікаво переглянути фільм про цей палац, посилання на нього я залишу в описі до цього відео. І далі, на березі озера Хейлігерзеє, я натрапив на мармуровий палац. Його було побудовано у 1787 році для Фрідріха Вільгельма II за планами Карла Готхарда. Внутрішнє оздоблення із ранньокласицистичним умеблюванням було завершено після смерті короля у 1797-му. Гротовий зал, концертний зал та житлові приміщення короля чудово прикрашені інкрустацією, шовковими покриттями, ліпниною, мармуровими димарями, картинами та виробами ручної роботи.
Та розкішною
Англійською керамікою Вадгевуд, яка є унікальною та видатною. А ще звідси відкривається чудовий вид на озеро. Наприкінці Другої світової війни палац було частково зруйновано бомбою, що впала на північний флігель. Згодом його відновили, і уже у 1946 році радянська адміністрація відкрила у палаці будинок офіцерів. Пізніше мармуровий палац став німецьким армійським музеєм. У його експозиції була представлена військова техніка, військова форма, історичні документи. У дворі до 1989 року стояли гармати, танк Т-34, торпедний катер, винищувач МіГ та ракета. Ну, усе у кращих традиціях миролюбивого військового блоку під назвою Варшавський договір.
Тут же, на березі озера, також розташовується будинок палацової кухні. Його було побудовано у формі храмових руїн у 1790 році. Підземний хід з'єднував кухню із гротовим залом на першому поверсі, який служив влітку їдальнею. На початках я подумав, що це якась закинута будівля. І першим питанням, яке виникло у моїй голові, було, чому її не відреставрували біля такого чудового палацу. Виявляється, це так задумано. Якщо рухатися доріжкою вздовж озера на південь, ви обов'язково натрапите на ще одне творіння короля Фрідріха Вільгельма II та його архітектора Карла Готхарда. І це буде оранжерея. Вона являє собою 86-метрову одноповерхову будівлю. Брама та вікна її оформлені профільованими гіпсовими панелями. А ось портал! Він оформлений у єгипетському стилі. На чотирьох тосканських колонах під кесонним напівкуполом не то лежить, не то сидить сфінкс. З обох боків його охороняють, мабуть, якісь жреці. Місто, якому понад 1000 років, широко відоме своїми палацами, озерами та загальною культурною та історичною значущістю. Потсдам був резиденцією пруських королів та німецького імператора до 1918 року. Його планування втілювало ідеї епохи просвітництва. Завдяки остаточному балансу архітектури та ландшафту Потсдам був задуманий як мальовничий пасторальний сон, який нагадував би його мешканцям їхні стосунки із природою та розумом.
Nina, schrei mal den
У 19 столітті Потсдам змінився на науковий центр Німеччини. Сьогодні у місті є три державні коледжі, Потсдамський університет і понад 30 науково-дослідних інститутів. Місту є чим гордитись, місту є що показати. Це місто може багато що розказати та багато чим зацікавити.
Для туру вихідного дня це ідеальне місце. Така концентрація цікавих, привабливих та захоплюючих об'єктів мало де зустрічається. Отож, якщо буде така нагода, я наполегливо б рекомендував відвідати це місто. Воно точно не розчарує. Ну і на сам кінець я хочу подякувати усім тим, хто додивився це відео. І нагадаю, що про гарнізонну церкву та палац Цецилієнгоф на цьому каналі є окремі відео. Перегляньте, це також дуже цікаво. Посилання на них будуть в описі. Ну а наразі я бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до нових зустрічей!